Я приїхав до психіатричної лікарні рано вранці. Звичайна планова перевірка, черговий охоронець зустрів мене біля входу та провів у середину, де на мене вже чекав головний лікар. Високий, худорлявий чоловік з довгими пальцями та якоюсь неприродньою усмішкою. «О, радий вас бачити», – сказав він, потискаючи мені руку. «Давайте розпочнемо». Я кивнув. Лікарня виглядала старою, пахла хлоркою та чимось затхлим. Коридорами блукали пацієнти. Одні бездумно дивилися в підлогу, а інші тихо шепотіли щось собі під ніс. Але були і такі, хто дивився на мене занадто пильно. Їхні очі, у них читалася дивна суміш жаху та захоплення. Я швидко оглянув основні приміщення. На третьому поверсі евакуаційна схема була добряче пошкоджена, а на першому вихід завалений старими каталками та коробками. Але найбільше мене зацікавили двері в підвалі. Вони були масивні та залізні з іржавим замком. «Так, а це що за двері?» – запитав я у медсестри, яка йшла поруч. Я й сама не знаю, швидко відповіла вона, уникаючи мого погляду. Я спробував їх відчинити, але безуспішно. Тоді звернувся до головного лікаря, але він лише похитав головою. «Там нічого цікавого», – сказав він. «Просто стара комора». Але щось у його голосі мене насторожило. Завершивши огляд, я заповнив папери та передав їх головному лікарю. Так, евакуаційний вихід на першому поверсі завалений, почав я. Схема на третьому поверсі потребує заміни, і ще. Я на секунду зам'явся, але потім зважився. У підвалі є двері, які мені так і не відчинили. Це порушення. Мені потрібно там все перевірити. Головний лікар подивився на мене довгим оцінюючим поглядом. «Звісно, розберемося», – усміхнувся він. «А поки дозвольте пригостити вас обідом». Ми пройшли до їдальні, де мені подали гарячий суп і шматок хліба. Головний лікар їв повільно, уважно спостерігаючи за мною. Коли я доїв, то подякував і вже збирався додому, і попрямував до виходу. Як раптом головний лікар спокійно так запитав: «А ви куди зібрались?» Я здивовано глянув на нього. «Як куди? Додому. Повернуся через тиждень на новий огляд, коли ви розберетесь з порушеннями». Його усмішка стала ширшою. «Ні-ні-ні, ви нікуди не підете». Раптом мене схопили двоє санітарів. Я спробував вирватися, але відчув укол у шию. Я відкрив очі від моторошного стогону.
Я лежав на брудному ліжку, закутий у гамівну сорочку. Решітчасті двері, тьмяне світло, запах гнилі. Я був у палаті серед пацієнтів. «О, ви чого? Допоможіть!» – закричав я. Але щойно я це зробив, із сусідньої камери донісся утробний звук. Я озирнувся і побачив силует, що не рухається, але важко і уривчасто дихав. У темряві блиснули очі, і я вирішив більше не кричати. Що тебе теж закрили, так? Я здригнувся. Голос пролунав від вікна. Там сидів худий чоловік із чорними колами під очима. Він закурив і вдихнув густий дим. Я Сергій, і мені шкода, що ти теж тут. А як ти сюди потрапив? Запитав я. Сергій зітхнув. У мене була вентиляційна фірма. Встановлював вентиляцію в цій клятій лікарні, але побачив те, чого не мав бачити. Мене скрутили і закули тут. А що ти побачив? Сергій задумливо затягнувся. Підвал, сказав він. Там є ще один поверх, а там ціла купа палат. Мої пальці стиснулися. Так і що там? Він подивився на мене і повільно видихнув. Вони там проводять, так би мовити, експерименти. Я відчув, як серце забилося частіше. Я міняв вентиляцію, продовжив Сергій, і випадково натрапив на двері в підвалі. А усередині темрява така, жодного вимикача. Отож я і увімкнув налобний ліхтарик та пішов далі. А раптом бачу решітки і тиша така підозріла. А що далі? Я підійшов до однієї з камер, і там стояло воно. Він раптом затушив сигарету та замовк. Воно, але що? Високе таке, лисе, шкіра біла, як у мерця, а рот зашитий. Грубо так голкою і нитками. Я відчув, як кров відлила від обличчя. Так ось, воно схопило мене культями своїми, пальців в нього не було зовсім, просто обрубки. Я закричав. Ну і тут з'явилися санітари. Вони мене скрутили і сюди ж кинули. Я втиснувся в решітку. Ти брешеш. А ти ближче підійди, сказав Сергій, спускаючись із підвіконня. Я зробив крок уперед і завмер. Місячне світло впало на його руку. Її не було. Замість кисті культя схожа на один суцільний палець.
Це вони зробили? Він лише кивнув. Тож не раджу кричати, інакше вони заберуть тебе в підвал, а повернешся вже на пару шматків менше. Мене охопила паніка. Сергій раптово дістав щось із під одягу. Ану, підстав руки. Я, не задумуючись, послухався, і він розрізав тканину гамівної сорочки. Ти цей, не показуй, що руки вільні. І ще. Він простягнув мені шматок хліба. Це все, що в мене є, але тобі зараз потрібніше. Я тремтячими пальцями взяв хліб. Дякую. Спи, сказав Сергій, знову вмощуючись на підвіконні. Нам треба бути у формі. Я сів на ліжко, стискаючи шматок сухого хліба, і не помітив, як провалився в сон. Я прокинувся від звуку металевих дверей, що скрипуче відкривалося у мою так звану палату. Двоє санітарів увійшли, стискаючи в руках щось схоже на дубинки. До стіни, швидко! Гаркнув один із них. Хвиля страху скувала мене. Але я тут помилково, будь ласка, відпустіть мене! Пробелькотів я тремтячим голосом. До стіни! Нетерпляче повторив санітар. Я повільно підвівся з ліжка і притиснувся до стіни. Перевів погляд на палату навпроти. Сергій сидів на підвіконні і жестами показував мені мовчати. Я кивнув. І в ту ж секунду різкий біль спалахнув у потилиці. Темрява поглинула мене. Я отямився у темній палаті. Облуплені стіни, задушливий сморід, що нагадував м'ясокомбінат. Де я? Пробурмотів я сам до себе. Наче за чиїмось наказом по всьому коридору спалахнуло світло. Я мружився від різкого сяйва, поки очі не звикли. І тоді я їх побачив. В палатах напроти стояли вони. Ті самі створіння, про які говорив Сергій. Хтось без рук, хтось без очей, знівечені так, ніби з ними гралися, як із ляльками. Всі вони завмерли, втупившись в одну точку. Металеві двері в кінці коридору. Ті самі двері в підвал, які мені не відкрили. Замок клацнув, повертаючись. До приміщення увійшов головний лікар у супроводі двох санітарів. Пацієнти, наче за командою, відступили у тінь своїх камер. Головлікар рушив просто до мене.
Ну, що там, вам сьогодні краще? Вишкірився він. Я не міг відповісти. Мені здавалося, що я не здатен говорити, а лише спостерігати. Мовчиш? Ну, значить, ще кілька днів без їжі. Може, тоді розговоришся. А поки що... Двері моєї палати відчинилися. Час приймати ліки. Один із санітарів схопив мене, поки інший відкрив маленький брудний флакон. В'язка темна рідина пахла, як моторне масло. Мені залили її до рота просто ложкою. Я пручався, половина витекла, але частина потрапила всередину. Я пручався, і ложка впала на підлогу. І мене знудило. Та ця гидота зовсім не бажала покидати мій шлунок. Головлікар лише розсміявся, зачинив двері на замок і рушив геть. Раптом світло згасло. Я витер рот рукавом, намагаючись прийти до тями. Серце несамовито гупало в грудях. А що якщо це отрута? А втім, яка різниця? Мені все одно звідси не вибратись. Як раптом я почув звук. Десь у темряві хтось підкурив сигарету. Я притиснувся до решітки та побачив Сергія у сусідній камері. Він показував пальцем вгору. Спершу я не зрозумів, а тоді підняв голову. На стелі була вентиляційна решітка, закручена на чотири гвинти. Досить велика, щоб пролізти, але чим же відкрутити? Я хотів спитати у Сергія, та тут згадав про ложку, яка випала. Швидко відшукав її на підлозі і заходився викручувати гвинти. Пил забивав рот і ніс, тож я обмотав футболкою навколо обличчя і поповз вперед, здираючи руки об іржавий метал. Ще одна решітка. Вона вела до кабінету. Затаївшись, я почув голос головлікаря. Він говорив по телефону. Я не розбирав слів, але бачив, на його столі лежить зв'язка ключів. Ось що мені потрібно. Я чекав, коли він піде. За кілька годин він нарешті зняв халат, поклав його на крісло і вийшов, зачинивши двері. Я не вагався, вибив решітку і стрибнув вниз. І побачив вікно. Воно було відчинене. Лише один крок, і я на волі. Але щось мене зупинило. Я маю повернутися і випустити їх.
Краєм ока я помітив телефон. Швидко набрав сто два.
Поліція, чим можемо допомогти?
Я гарячкою розповів усе.
Ми будемо через двадцять хвилин.
Сказав голос у слухавці. Поклавши трубку, схопив ключі і знову поліз у вентиляцію. Відчинивши двері своєї палати, я кинувся відкривати інші. Пацієнти боялися, але виходили. Вони йшли до тієї самої залізної двері. Коли всі камери були порожні, я повернувся в кабінет головлікаря. Пацієнти почали гупати в двері. Спустившись униз, я побачив Сергія. «Давай швидше!» – казав він мені, тримаючи вікно. Я зробив крок. І раптом він узяв мою голову і з усієї сили вдарив об парапет, а потім темрява. Я розплющив очі. Той самий кабінет, але Сергія вже не було. Лише санітари і поліція. Я не міг поворухнутись. О, отямився, пробурмотів санітар. Двері відчинились. На порозі стояв головлікар. Ну що, молодий чоловіче, знову за своє? Ні, ну наступного разу я за вами пильніше догляну. Що... що ви маєте на увазі? Як це наступного разу? А чому ви не арештовуєте цих клятих маніяків? Закричав я. Поліцейські лише мовчки витріщилися на мене. Ідіть, подивіться, у них у підвалі покалічені люди. Молодий чоловіче, заспокойтесь, сказав один із поліцейських. А, так ви всі у змові. Ні, у підвалі нікого не може бути, усміхнувся головлікар. Ну, ходімо подивимось тоді. Я здригнувся. Двері відчинилися, а за ними... За ними був лише склад із миючими засобами. Але ж Сергій казав... Та я сам все бачив. Головлікар уважно подивився на мене. Молодий чоловіче, ви і є Сергій. Я підвів очі. Так-так, Нікітін Сергій Іванович, дев'яносто другого року. Холодні мурахи пробіглися тілом. Але ви не пожежний інспектор. Ви робили вентиляцію у цьому закладі сім років тому. У вас був бізнес і дружина красуня, поки ваша донька не померла. Я здригнувся. Ви почали пити, і ваша хвороба почала прогресувати. Тоді ви взяли замовлення від місцевого м'ясокомбінату. Вони хотіли, щоб ви полагодили вентиляцію, але вранці вас у тяжкому стані знайшов охоронець, просто у холодильнику. Ви щось весь час бубоніли та їли холодні туші з холодильника. Усе прояснилося.
Я заплакав. Головлікар зітхнув, обертаючись до поліцейських. Щоосені одне й те саме.